Вітаю, вельмишановні пані та панове. Закликаю вас підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, коментувати. Ситуація розвивається надзвичайно швидкими темпами. Постійно відбувається прискорення таке якимись ривками такими, ривкоподібними. Але напрямок і тенденція для мене особливо зрозуміла, тому це відео я назвав «Чому путінський режим приречений?». Ну, для того, щоб обґрунтувати, виявити, коли впаде імперія зла і країна дурнів, тобто Московія, треба знати, на чому вона стоїть. Все дуже просто. Так як у науці треба знайти, так би мовити, основу проблеми. Або в медицині треба поставити діагноз, а потім уже можна лікувати. Або само рассосется. Так. <laughs> Тобто зараз будемо виясняти, який фундамент путінського режима. Ним є декілька стовпів. Я вважаю, що це чотири стовпа класично, які підпирають, так би мовити, цей режим, на якому він стоїть. Так, перше, це брехня і лукавство. Так. Ними є всі види брехливої пропаганди і лукавства. А їх основою є московське державне, та і всі так звані приватні, всі ж вони там, ну, як кажуть, на службі ФСБ знаходяться. Це хіба що навіть той якийсь дощик там є, який є, <coughs> нібито є опозиційний. <clears throat> Далі. Крім телебачення, є так звана Русская православная церковь, РПЦ. Так. Остання в основі так званої, в особі так званої УПЦ Московського патріархату, до речі, підкреслюю, в Україні приходів УПЦ Московського патріархату, тобто РПЦ, більше, ніж у самій Московії. Ви зверніть увагу, ніхто ж не звертає увагу на це, що тут знаходиться основна частина приходів по кількості Тут знаходиться. І зараз на наших очах просто вся ця система рушиться. Вона теж почала рушитися. Ще далеко до її розпаду. Візьмемо там Чернігівський, у Житомирський, в Рівненський, в інші, коли там вже десятки, сотні цих монастирів Московського патріархату, де сидять ці ФСБшні попи і наводять цим розумним в лапках людям на голови ракети. Вони дивуються, чому вони летять сюди. Ой, Боже ж ти мій, ну матір Божа. Ах, але це все почало рушитися. І почало все це із нашої головної святині, заснованими нашими князями, не угрофінськими, а нашими князями, українськими, київськими князями. Це Києво-Печерська, Свято-Успенська лавра. Так, основа українського Єрусалиму, так би мовити, яка знаходилася в руках Московії. Дев'ятий місяць війни, матір Божа. Ай-яй-яй-яй-яй. Другий стовп – генетична дурість, ледач і алкоголізм московитів через пропаганду, намагання заробити на війні в умовах санкцій, на горілці. Цей стовп все більше і більше підгниває і буде підгнивати. Подивіться, що там робиться зараз. Ну, подивіться, я не знаю, куди ви подивитесь, тому що в московських засобах масової інформації про це не повідомляється. Треба через США, через Велику Британію, через інші на англійській мові читати, що ж там відбувається із алкоголізмом масовим. Я не кажу про а в армії, що. Ну, помовчимо так. Третє. Третій стовп режиму. Це в вигляді приватно-ФСБшної національної армії кадирівців. Великі втрати, які просто зараз несуть останні в Україні, вже зараз призводить до зростання невдоволення кадирівцями у Чечні. Тобто і цей стовп уже тріснув і буде далі тріскати все більше і більше. Ну і четвертий стовп – це приватна ФСБшна армія ЧВК «Вагнер», так званий. До війни це був доволі Монолітний фундамент, заснований на такому дивовижному поєднанні ідеології з грошима. Нині сюди все більше і більше потрапляє криміналітету, різних кримінальних елементів, яких беруть просто з в'язниці, вбивць, всяких гвалтівників, мародерів і так далі. Це руйнує Вагнер зсередини. Таким чином, всі чотири стовпи зараз кризові і знаходяться у кризовому стані і стані ну, розламування. Коли це все обрушиться, обрушиться і путінський режим. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і перемоги нашої над цією ордою дикою мародерів, вбивць, окупантів, грабіжників, жіночих трусів ношених і таке інше.